Всім привіт! Сьогодні в нас ось такий невеличкий складський об'єкт. Ось так він буде виглядати. Ми вже на ньому виконували нанесення декоративної фарби від фірми feidal Магія на другому поверсі. Це була магія в базовому кольорі. Та одна стіна була нанесена в сірому кольорі. Сьогодні ми будемо тут наносити також декоративний матеріал від фірми feidal. Це буде лава матова у двох кольорах. Зверху ми будемо наносити білий колір, тобто база. Знизу ми будемо виділяти ось таку панель. Це буде сірий колір. Також ми будемо використовувати підкладову фарбу Innen Latex Matte і ґрунтовку від фірми feidal. Що для початку роботи нам потрібно? Це нам потрібно забезпечити чисту стіну, позабирати всі забруднення і дуже добре її загрунтувати. Прогрунтовуємо ми сьогодні валиком. Можна ґрунтувати, як я вже казав у попередніх відео, можна ґрунтувати щіткою, пензликом, валиком, можна прогрунтувати механізовано з пістолета. Сьогодні нема потреби прогрунтовувати з пістолета, тому що приміщення у нас не є дуже велике. І зауважимо, що у нас на стіні нанесений штук. Ось так він виглядає. Тобто стіна у нас не шпакльована. Ось бачимо, тут у нас нанесений штук. Тому ми будемо використовувати валик для того, щоб добре штук прогрунтувати, щоб ґрунтовка добре склеїла ось цей весь пісок, який є на стіні. І починаємо роботу нашу із ґрунтування. Тобто беремо валик, добре промочуємо і починаємо прогрунтовувати нашу стіну. Ось так ми прогрунтовуємо і завжди дивимось, щоб у нас не було таких підтікань від ґрунтовки. Тому що коли у нас будуть підтікання від ґрунтовки, пізніше буде нам дуже важко зафарбувати оці підтікання, буде їх в майбутньому видно. Тому перший етап у нас ґрунтування. Чекаємо наступні етапи. Ми добре протерли, щоб стіна не мала пісок, добре прогрунтували і зараз будемо наносити нашу фарбу Innen Latex Matte. Будемо наносити її, напевно, що у два шари. І завжди, коли ми наносимо фарбу у двох кольорах, то нам потрібно перший шар трішки заходити нижче, Відділеної полоски, щоб ми на наступний шар могли відклеїти малярну стрічку і відділити її іншим кольором. Фарба наша підсохла. Ми знову ж таки відбиваємо нашу лінію і будемо наносити декоративну фарбу від фірми feidal Lava Матова. Ось так вона виглядає. Наносимо на стіну такими круговими мазками, наносимо невеликими участками для того, щоб ми встигли розтушувати цю фарбу пластиковою фірмою. Даємо декілька хвилин посохнути. За цей час ми наносимо наступний участок і повернемося після цього на попередній, щоб його трішечки підправити. Ось такий результат ми отримали по нанесенні лава матова на основу штук. Досить-досить класно вийшло. Після повного висихання будемо проклеювати тут малярну стрічку і фарбувати сірим кольором. І ось такий результат ми отримали по нанесенні декоративної фарби від фірми feidal. Декоративна фарба Lava, Lava в матовому кольорі. Гарний результат ми отримали. Все красиво, рівно. І гарно у нас буде все виглядати.